Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Заскочив з дальнього кордону додому отвідать свою звичайну їжу і хотів би вам підняти ще одну таку важливу тему, як «Хароший командір два». Що він із себе представляє? Дуже багато людей не служило в армії, і я думаю, ця мої розказні будуть вам корисні. Щоб заглибитися в це питання, ми треба зрозуміти причини вибору професії цією людиною. Ну, це, як то кажуть, характеристика особистості. Я тут маленький план начертав, щоб не забути. Ну, ці люди, вони прагнуть домінувати. Ну, а оскільки багатьма психологами визнано, що домінування над другими людьми – це психічний розлад, ну, то вже нам зрозуміло, в чиї руки ми віддаємо за оту жалюгідну зарплату, яку <laughs> будуть нам платити. Шановні глядачі. І е, саме основне, що оце домінування над другими людьми, він, оця, оцей психічно <laughs> хворий чоловік, він хоче ще конвертувати у свою получку, як то кажуть. І це в них дуже гарно, ну, вдається їм це все зробити. Е, от у них потім оцих командирів, коротше, в них е, вони починають командувати. От, ну, отримують взвод підпорядкування. І з кожним роком в них є вислуга років. І в них приходить апетит під час їди. От він отримує через кожні там три роки там більше звання. І вже керує більшма, <laughs> більшою кількості людей. І, і коли він досягає вже, я помічав, маленькі зірочки міняв вже на великі, от з капітана на майора, то з ним збалакать вже практично нормально неможливо. От я послать нахуй тільки, і все, якщо ви цивільний. От, е, чим вище у них звання, тим вони відірваніші від реального світу. Шановні глядачі, в мене був випадок, от в мене сусід, він підполковник. І от е, <laughs> я з ним і балакав, і, ми, і, і лаявся. Коротше, от він приїжджав до мене, е, і, стоячи на дорозі за тридцять метрів від хати, він сигналив. Ну, сидить в машині і сигналив.
Я виходжу з будинку, підходжу до нього і кажу, от, а що ви сигналите? Мені честь віддать, доклад <laughs> вам предоставить, що за, за, за час вашої відсутності тут нічого не сталося, чи, чи що? Ну, що мені робити? Ви не можете нормально зайти в хату, чаю випити. Потім в нього була ще нав'язлива в цього підполковника ідея, коротше, поставить шлагбаум. Кажу, так а хто його буде відкривати? Ну, солдатів тут нема. Він, я і ти, кажу, я не буду. І шлагбаумом не вийшло у нас. І отакі дрібниці ледве за десять років витравилися з його голови. Зараз він приїжджає нормально, заходить в будинок, ми з ним гарно спілкуємося. Але до цього був важкий тернистий шлях. Так він ще викладач був у, в академії. Ви уявляєте, який просто солдафон, <laughs> який, що в нього в башки, якщо воно ще й дурне. Ну. Засоби досягнення виконання команд, тобто ж заслуговування лояльності перед вищим командуванням. Оці командири, коротше, які з нижчих ланок підіймаються, вони застосовують зовсім різні. Перше – це інтриги. Інтрига – це підібрати собі команд... якщо ти командир роти, підібрати собі командирів взводів лояльних до тебе. Ну, якщо командири взводів до тебе не лояльні, то ти з ними нічого не зможеш зробити. Надо якось оці сто чоловік тримати, ну, якось в узді, як то кажуть. І це допомагають командири взводів. У тебе можуть бути різні накази. Якщо ти там командир автороти і соляра, <laughs> як то кажуть, лєва не може йти мимо тебе. Шановні глядачі, ми до цього ще повернемося. Інтриги. Друга – це роз'єднання колективу. Якщо командир бачить, що хтось з кимсь здружився і починає обростати всякими такими, уже така група людей, перше, що він робить, це він їх розкидав по других підрозділах. Він не може допустити, щоб в нього в роті був кістяк якихось вільнодумців. Ну, він їх розкидав, це по-любому. Йому потрібно безвольне роз'єднане стадо. Тоді він зможе кожного визвати до себе в кабінет і сказати, що чоловіче, от якщо ти командир грузовика, от суму мені положи. Короче. Інакше я тобі не підпишу путєвий лист, блін.
Ще є з неугодними такими, як силовий тиск. Командир роти запросто може визвати до себе команди, командирів взводів, короче, випить з ними якусь літру, і, короче, і тупо налупашить неугодних йому бійців. Доказавши таким чином йому, що не треба тут е, вольнодумнічать і мішать, каламутить воду і мішать отримувати зиск на даній посаді командира, шановні глядачі. У командира і підлеглих в них взагалі різні цілі. Командир, він подавля підлеглих, маючи на цьому зиск, він так живе. А підлеглі, вони просто відбувають якийсь термін. І хоч і багатьох просто з цього дурдума просто бажання втекти, шановні глядачі. Саме головне, що командир ніколи за підлеглого не пожертвує ні статусом, ні, ні тим більш пенсією. Він його не буде витягувати з жопи. Хіба що, якщо це якийсь нонсенс буде. І от у ментовки, от в них там все дуже просто і конкретно. Якщо ти з ментом цілуєшся в засос, <laughs> короче, і дружиш всю жизнь, <laughs> все одно прийде такий період, такий час, що ти од нього получиш, почуєш лише три слова. Це прізвище, ім'я і по батькові. Ніхто за тебе не буде встрявати ні в яку, ні в які тяжкі життєві обставини, які можуть лишити його посади або пенсії. І ми робимо, шановні глядачі, висновок. Хороший командир – це який беззаперечно виконує накази вищого командування, для яких він уже чмо, дебіл, так далі і тому подібне. Шановні глядачі. І саме головне, що в нас весь час в оцих командирів існує оце правило. Подвинь ближнього, <laughs> насри на нижнього. Шановні глядачі. Ну що, я думаю, ми розібралися в цьому, хто такий в армії командир, короче. І я на, наостанок хочу побажати здоров'я двом парням, які заказали у нас чотири літра нашого пойла, короче. Чистий ялівець. Тут сімдесят сім градусів, треба води буде долить, <laughs> короче, буде сорок. Не було в мене води. І Наш славнозвісний дуб горіх, який я піду в свою дальню шушеру, <laughs> ну, щоб не запалити нашу контору, і налю вже там. Шановні глядачі, ну що ж, дякую парням за замовлення. А ви пам'ятаєте, що своїми порадами про вас дбає ваша Pasika Help.